А ви чули про такий стиль в літературі, як брудний реалізм? Його хрещеним батьком і королем вважається Чарльз Буковський. Але цей термін подарував нам інший письменник та журналіст Білл Буфорд. І вперше цей термін з'явився на обкладинці часопису Гранта у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Після головних ознак цього стилю я вам розкажу про українського короля брудного реалізму. Перше – це персонажі. Це звичайні люди, дуже часто це все ж таки маргінали. Це прості роботяги, алкаші, проститутки, наркомани, хулігани, бандюки, ну і таке інше. Друге – це мова. Тут дуже ре- реалістична і мінімалістична. Письменники цього стилю не використовують якісь складні алюзії, метафори. І дуже прикольно то, що, те, що вони оцією простою мовою розповідають про дуже складні речі. Третє – це антураж. Це така сувора реальність. Зубожіння, безнадьога, безперспективняк, це якісь міські масиви, це можуть бути якісь трущоби, такі, знаєте, неблагополучні райони. Четверте – фокус і основна увага в таких творах на темній стороні життя. Приготуйтесь до розчарувань, до відчаю, до того, що в кінці тунелю ніхто не бачить цього світла, хоча дуже часто герої таких творів, вони намагаються зрозуміти сенс життя, але навколо них розвертається така, знаєте, байдужа реальність. Але все це згладжується іронією та чорним гумором. Звісно, згладжується, якщо ви це любите. Я це люблю, тому мені це дуже сподобалося. Нещодавно я відкрила для себе короля українського брудного реалізму, і це, звичайно ж, Анатолій Дністровий. Вчора я дочитала його твір «Пацани», який мене дуже сильно вразив, і я, мені здається, впишу Анатолія Дністрового в свій список улюбленіших українських письменників сучасних, але в мене є така невеличка, але дуже важлива ремарка, особливо для дівчат. Не боріться читати цей твір, якщо ви не готові до блатного жаргону, до сірості дев'яностих, до сексизму, до мізогінії, до, до жорстокості, до нетолерантних думок та дій оцих вісімнадцятирічних пацанів, які живуть в Тернополі а, в кінці вісімдесятих років. Я людина проста, з Луганська, тому я, в принципі, була готова зрозуміти і прийняти нашого Толяна, не погоджуватися, але зрозуміти його ставлення до жінок та до якихось подій, яке йому диктує його оточення та епоха. Мені не подобалось, як тут поводяться пацани, а особливо дівчата. Іноді я жмурилася, іноді мені було фізично боляче від якихось таких ситуацій. Я кривилася, я не погоджувалася, але я розуміла, що вони не могли поводитися по-іншому в тому середовищі, в якому вони жили. І якщо ви думаєте, що тут є така якась романтизація в стилі бригади або там день народження буржуя, ні. То це показано максимально реально, і в тебе немає такого, знаєте, в мене не було особливо такого відчуття: о, це класні пацани, треба бути як вони. Сам автор Анатолій Дністровий каже, що двадцять п'ять відсотків цієї книги – це його власний досвід, а сімдесят п'ять відсотків – це те, що він бачив на власні очі. І знаєте, що для мене особисто хороша книга – це коли ти читаєш і розумієш, що ти віриш в те, що тут відбувається, ти віриш в ці діалоги, в ці думки, Ти розумієш, що ну отак воно і було. Мені було досить цікаво і навіть щемко читати про це якесь кохання Толяна, нашого головного героя, яке, тим не менш, не влізало в мої особисті рамки того, що я вважаю коханням, але це було цікаво. І мені дуже сподобалося, що тут немає якихось дешевих драм, сюжетних поворотів, які а, в тебе мають викликати якусь сльозу або, знаєте, якось зманіпулювати тобою. Я, до речі, думала, що такі моменти будуть, і я думала, що якийсь з моїх улюблених героїв, так, вони в мене тут теж були, а все ж таки з ним щось трапиться. Тут дійсно траплялися неприємні моменти, смерті і так далі, але не з тими людьми, за яких я переживала. Про що ця книга? Як ви вже зрозуміли, ця книга про сімнадцятирічних, вісімнадцятирічних тинейджерів, яких вишвирнули з шкіли, вони навчаються в бурсі, намагаються закінчити цю бурсу, батьки в них алкаші, матері намагаються якось з цим жити, матері покладають свої сподівання саме на цих пацанів, хтось з них хоче спетляти з України, хтось хоче померти з України, але більшості, в принципі, пофіг, вони просто хочуть вижити, зробити десь бабла і нормально вирватися з цієї безнадьоги. Чи сподобалася мені ця книга? Ну, якщо я купила наступну і останню частину «Пациків», до речі, першу я не прочитала і не збираюся, тому що я не люблю так. І купила першу частину іншої трилогії, тут уже більш, тут уже сорокарічні герої. І ще дуже багато книг Анатолія Дністрового я собі зберегла.